Для них зима прийшла восени. Мешканці трьох квартир у центрі Кропивницького з середини листопада живуть без опалення. Причина цьому – порив комунікацій в одній з квартир, який не вдається ліквідувати вже два місяці. Комунальники оперативно перекрили гарячу воду та замінили труби у під'їзді. Однак частину мережі, де й стався порив, не можуть відремонтувати, бо вона знаходиться в квартирі однієї з мешканок. Вона ж жеківців у помешкання не пускає. Те, що у сусідів у помешканні плюс десять, жінку не бентежить. Подробиці далі.
У своїй квартирі пенсіонерка Ніна Токарєва знаходиться лише у верхньому одязі. Газова плита постійно увімкнена, батареї востаннє були теплими у листопаді.
Можете удостовериться, абсолютно холодная батарея.
Літня жінка скаржиться, після пориву труб комунальники ніяк не можуть підключити тепло через байдужість її сусідів. Більшість з них мають автономне опалення і не страждають через порив. Як і власниця дванадцятої квартири. Саме в її помешканні комунікація і потребує заміни. Однак туди вона комунальників не пускає. Боїться, що ті своїми роботами зіпсують ремонт у помешканні.
Она, я в свою квартиру не пущу. Понимаете? Мне не надо ваша сварка и все прочее. Ей говорят культурно, что три квартиры мерзнут. Ее это не касается.
Говорити з нашою знімальною групою жінка теж не захотіла. Вона вважає проблему вже вирішеною.
Там уже все решено, поэтому я общаться не буду.
Через холоднечу вдома у сімдесятирічної мешканки погіршилось здоров'я.
Во-первых, все болезни обострились, пережила бронхит. Сейчас сердечко лечит, потому что у меня был два года назад инфаркт.
До холоду додається ще й волога. На стіну квартири жінки стікає дощова вода з даху, половину якого переобладнав інший сусід без дозволів та не встановивши ливневу трубу.
Это каждый год я все меняю. И вывожу грибок, и обои покупаю.
Чоловік теж не пускає комунальників перекрити теплову трубу в його помешканні. Дізнатись чому на місці нам не вдалося, тож зв'язуємось з мешканцем телефоном.
Доступ э, к чердаку открыт. Вы видели, крыша разная. Есть да. Крыша черепичная, есть э, шифер. Вот э, под шифером есть чердак, на котором есть трубы, отопление и все на свете. Туда можно попасть и выполнять необходимую работу.
Комунальники пояснюють, вже перекрили всі комунікації в доступній частині горища. Проте частина так і залишилась недоступною, бо знаходиться на іншій стороні даху. Замінили тепломережу у під'їзді. Дати тепло не можуть через байдужих сусідів пенсіонерки.
Щоб ми заглушили, щоб дали тепло на ці квартири. Треба пол роздовбати і сваркою заварити. Там не сильно, там не так страшно, вони бояться просто цього. Там така дирочка довбає тридцять на тридцять. Свар... Одрізається, сварочкою глушиться і все, і подається людям тепло.
Комунальники кажуть, не очікували такої байдужості, тож нині ЖЕО в пошуку іншого рішення проблеми подачі тепла.
Мы готовы рассмотреть любое техническое предложение, решение, вот, готовы, ну, материально Закупить материалы и выполнить э, каким-то другим путем э, теплоснабжение.
А поки таких пропозицій немає, готують позов у суд на власницю квартири, яка не пускає комунальників. Інна Примак, Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.